Політична шахівниця в прямому ефірі. Ми продовжуємо нашу розмову. Львівська обласна рада звернулася до президента України, Верховної Ради України щодо припинення торгівлі з тимчасово окупованими районами Донецької та Луганської областей. Такі ж звернення були і від Львівської міської ради. В нашій студії Володимир Гірняк, заступник голови Львівської обласної ради, фракція «Громадянська позиція», Катерина Кеньо, депутат Львівської обласної ради, голова фракції «Блоку Петра Порошенка», і Іван Гринда, депутат Львівської міської ради, фракція Українського об'єднання патріотів «Укроп».
Добрий вечір.
Отже, ідея припинення товаропотоку з окупованими територіями безперечно вірна, тому що торгувати з терористами – це те саме, що продавати свою країну, і саме найважливіше те, що люди зараз віддають життя за державу. Це злочин проти України, його слід якимось чином ліквідувати. Як це зробити? Як це зробити правильно, на вашу думку?
Ну, можливо, я почну. Насправді було проголосовано таке звернення, було проголосовано з другого разу. Було фактично підтримано, не всі депутати обласної ради проголосували, але проголосували депутати обласної ради зі всіх фракцій це звернення. І насправді в цьому зверненні є один такий дуже чітко зафіксований факт, що 47% надходжень, які попадають в бюджети так званих терористичних організацій ДНР, ЛНР, попадають, власне, на фінансування армії ДНР, ЛНР, на фінансування фактично вбивства українських військових. Тому, безумовно, ці речі треба було зробити, ці речі ми зробили, ми проголосували дане звернення, відправили його відповідно до Президента України, до Верховної Ради України, до уряду, для того, щоб якомога швидше припинити торгівлю з окупованими територіями.
От, ну, ви кажете, не всі депутати голосували. Пане Іване, от, наскільки мені відомо, депутати від «Укропу» в обласній раді не голосували за це звернення. Чому така позиція партії?
Там все дуже гарно написано, тому що десь тиждень швидше з моєї ініціативи було на Львівській міській раді прийнято 35 депутатів, теж не всі підтримали, 64 у нас є.
У Львівській міській раді.
Але там є одне невеличке, те, що обласна рада, те, що можна там торгувати всі, хто мають спецдозвіл. Тобто 16 червня 2015 року заступник керівника антитерористичної операції в СБУ дав, ну, є його наказ про хто має дозвіл, спецдозвіл точніше.
Угу.
І, власне, Львівська обласна рада, ну, це вписала. Ну, я вважаю, що це є неправильно, знаєте.
Тобто ви вважаєте, що зовсім ніяких зв'язків не треба підтримувати?
Ну як може, 97 тисяч є спецдозволів, виявляється, за 3 роки мають спецдозвіл. Що це означає? Закриваємо кордон, але давайте 1 метр залишаємо. Чи як? Ви самі бачите, що вся проблема йде в тому, що йде контрабанда.
Раз. По-друге, йде торгівля, те, що сказав пан Володимир, там близько 50% фінансується терористами. Ми всі розуміємо, про що йдеться. Тут якби люди всі розумні. Згадайте, будь ласка, коли кримські татари заблокували Крим. Ну, так?
Блокада.
Самі кримські татари, не уряд. Теж працівники спецпідрозділу, колишній Беркут тоді пробував там дещо їм це, ну, зупиняти. Тоді, пам'ятаєте, були підірвані вежі електропостачання. Але кримські татари це не зупинило. Аналогічна ситуація тут. Тобто ветерани АТО і народні депутати починають блокувати одну гілку, зараз їх заблоковано три. Знову поліція, тепер поліція, коли міліція, далі йде відкриття кримінальних справ. Ну як можна торгувати з людьми, які вбивають наших бійців? Ну це взагалі, ви собі можете уявити, Адольф Гітлер торгує з Сталіном, так, радянська.
Я зрозуміла позицію вашої партії.
Ну,
Ми маємо ну, так, досить обмаль часу, але хочеться багато ще про все проговорити. Пані Катерино, от прем'єр Гройсман заявляв про те, що блокування поставок вугілля з непідконтрольних Україні територій Донбасу спричинить зупинки відключення в сфері електро- і теплопостачання по всій країні. І фактично 15 квітня введено надзвичайний стан в енергетиці. І одночасно є заява Європейського Союзу. Нас закликають припинити блокаду залізничного сполучення на Донбасі, яка призведе до енергетичної кризи, що вплине на людей по обидва боки кордону.
Я в першу чергу хочу поправити пана Івана, тому що там не тільки хто має спецдозвола, а це виходить, що ті наші підприємства, які зареєстровані в Україні, але проводять свою діяльність на окупованих територіях, то виходить, що ми маємо визнати ті території. Там працюють наші люди. Фактично ця блокада, ну, так було в тому зверненню. І це є закон, це є правка згідно закону. Ми не можемо діяти проти закону. Тому наша фракція таке звернення підтримувала. А ще, щоб припинити торгівлю, звичайно, щоб не йшла контрабанда, нехай тим займається СБУ і кому це підвладно. А щодо кризи в енергетиці, ну це є правда, тому що якщо припинити і не возити вугілля, це є наше вугілля, там працюють наші люди, і тоді припиниться взагалі постачання на теплоелектростанції, і буде криза в енергетиці взагалі з енергією в цілій Україні. А це є перший фактор. Другий фактор, взагалі, це припинить розвитку економіки і може падати гривня. Тому що на кінець вже з 16-го року, третій квартал 16-го року, Економіка, як заявив Володимир Гройсман, підвищилася. І по тих розрахунках, що ми маємо все ж таки вже на 17-й рік стати більш стабільними. Другий фактор – це є, напевно, якісь популістичні речі, які не, ну, також, може, або якось ті депутати не розуміли, що це робили, тому що заблоковано тільки, наскільки мені відомо, 3 або 4 ті точки, так, але їх є 11, це все одно вугілля постачається.
Вибіркова блокада, в принципі.
Ну чому так? Значить, виходить, що ми тут можемо жити комфортно, з енергією, а в такий великий мороз, який більше був 20 градусів, там люди в домівках мали лишатися також без тепла, бо розуміємо, що якщо не буде електроенергії, то не буде теплої води, це розморозить системи в будинках, це також воно проведе до великого колапсу. Ще є фактор такий, що також там постачаються в Маріуполь, стануть заводи в Маріуполь, більше 300 тисяч людей залишаться без роботи. Це тоді, як вони будуть, ті люди, дивитися тоді на нас, на Україну і взагалі на українську державу, коли вони лишаться без хліба.
Будуть ненавидіти.
І тоді вони ще більше. Ми зараз інформаційно також знаємо, що не тільки війна є така, лише має бути ми маємо інформаційно їх переконувати, що вся Україна, вся наша, і ті окуповані території – це також наша Україна.
Я попрошу режисера вивести цитату Юрія Ганущака із його Фейсбуку. Кремль непогано розрахував з блокадою. Взимку, коли вугілля для опалення особливо потрібне, на патріотичних почуттях учасники, ветерани АТО – прекрасний контингент для впливу в темну. По основній статті експорту металургії, коли неможливо швидко здійснити диверсифікацію поставок. І в уряду, і в президента непростий вибір. Силове розблокування, новий Майдан, зволікання, енергетична криза. Неминуче падіння гривні. Дещо рятує ситуацію можливість переключитись на електроенергію, потужності якої є від АЕС після відключення Криму, але логістично забезпечити теплом підконтрольну територію Донбасу в стислі терміни надзвичайно важко. Ну от такий реальний шатун, як називається <laughs> Юрій Ганущак, Володимире, так.
Ну, якщо можна, так само скажу пару слів. <clears throat> З точки зору контрабанди тут взагалі не йдеться. Контрабанда заборонена як на західних кордонах, так і на східних кордонах. З точки зору торгівлі я назвав факти. 47% попадає бойовикам фактично. Ми чітко висловили в своєму зверненні, що ми хочемо. Фракція громадянської позиції голосувала за різні варіанти звернення, абсолютно всі, тому що ми вважаємо справді, що це є правильно. Питання друге, що треба виходити з ситуації з тої, яка вона є. <clears throat> От я спілкувався сьогодні зі своїм товаришем, який дуже тісно працює, він є українським волонтером, який дуже часто їздить в Маріуполь. Наприклад, водогін, який подає воду в Маріуполь, він починається з української території, попадає на територію непідконтрольну Україні, а потім далі. Тобто, умовно кажучи, якщо заблокувати цей водогін, Маріуполь може бути без води. Але, безумовно, ми мусимо сказати чітко, що за 3 роки, я завжди хочу говорити об'єктивно, в деяких сферах ми маємо успіхи, але з точки зору, скажімо так, Призупинення торгівлі з окупованими територіями, тому що так, там є деякі підприємства, які зареєстровані в Україні і які працюють на підконтрольних територіях. Але ці підприємства, враховуючи те, що ми фактично маємо бойові дії, вони так само працюють з доброї волі бойовиків. Але в нас є багато нелогічних речей. От ви знаєте, я сьогодні, йдучи сюди на ефір, мені сказав мій товариш один такий дуже цікавий факт. Коли в 2008 році була грузино-російська війна, до сих пір ці дві держави перебувають в стані війни. Між ними немає дипломатичних стосунків. В нас влада, опозиція говорять про те, що в нас на даний момент є російсько-українська війна, хоча формально в нас АТО. Але на даний момент в нас не призупинені дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, посол Російської Федерації є в Україні і навпаки. Тобто в нас багато є нелогічних, нерозумних речей. З точки зору блокади ми чітко сказали, що ми підтримуємо припинення торгівлі з тимчасово окупованими територіями. Блокаду, безумовно, тут є так само і політична складова, бо цю саму блокаду можна було почати місяць пізніше.
Коли буде тепло, коли людям, скажімо, буде набагато легше в цих умовах пережити.
Абсолютно. Але те, що ми звернули увагу на цю проблему, і ми, і наша фракція чітко абсолютно підтримала абсолютно різні варіанти даного звернення, і в тому числі, яке підтримав УКРОП, і яке підтримала Блок Петра Порошенка, і інші фракції, наша фракція громадянської позиції голосувала за. Але, безумовно, політична складова так само тут є. Але те, що проблема, ви рахуйте так. Зараз ми маємо лютий 2017 року. Проблеми почались в лютому 2014 року.
З одного боку, погоджуюся, було багато часу для того, аби вирішити якимось чином ці питання. З іншого боку, зараз не зовсім вчасно, холодно в ці морози починати таку ситуацію. Але і не можна залишити так, як є. Пане Іване, давайте продовжимо з вами. Ви маєте більш радикальну позицію. Як би ви вирішували цю проблему? Погоджуюся, що вибіркова блокада в трьох місцях неефективна. То що маємо заблокувати всі 11 точок, повністю відрізати ці окуповані території? Це теж негативно.
Я думаю, що ці, як ми говоримо, що там якісь є наші люди, я думаю, там їх є мінімум наших людей, тому що ті люди і ці шахтарі в 2014 році, пам'ятаємо все, ми думали, якраз сподівалися на них, що вони, власне, тих сепаратистів якраз своїми мітингами, протестами зупинять. Виявляється, ні. По-іншому, українська влада, тобто наша, вони розуміли, що ці речі міг зробити Путін. Так, от міг зробити це.
Міг.
Тобто, і практично він би поставив нашу енергетичну незалежність, так, особливо зимою, ну, практично нас на коліна. Тоді ми би і Маріуполь віддали, якщо б вони хотіли, все би віддали. До цього потрібно було готуватися. Третій рік війни. Тиждень тому поставили тільки в Херсонській області одну вежу, яка зараз проводить трансляцію українських телеканалів. Жодної вежі немає на лінії розмежування. Як ми можемо виграти енергетичну інформаційну війну, коли нас за 3 роки ніхто нічим не займається? Всі займаються бізнесом. Всі, тотально. Чому ці підприємства, які є Ахметова? Ахметов винуватий в тому, що там зараз йде війна, тому що він міг, так як Коломойський зупинив сепаратизм В Запоріжжі і в Дніпропетровську, так?
Він гудів тоді.
Перепрошую, керівники Харківщини, як ми до них зараз не відносилися, так, Кернес і Добкін. Так, це партія регіонів, але вони не пішли на поводу цього. Тобто я не захищаю, зараз ми говоримо як факт. Але він же ж міг це зупинити, Ахметов, спокійно. Покликати керівників Беркуту, які тоді були проти нас, так, і вони були це все зупинили. Це було не зроблено. Влада розуміла, що рано чи пізно Ахметов буде ставити якісь свої умови.
Умови.
Оцей Роттердам плюс, виявляється, антрацит, який возить через Роттердам, ще за 100 кілометрів на свої ж ТЕЦ. Це є все ціна. По-друге, що люди говорять? Через місяць знову піднімається на 25% електроенергія. Це третє, так? Ну, згідно закону, згідно цього, що прийняла Верховна Рада. Два рази вже є підняття. Піднімають тарифи, піднімають тарифи. Тепер ще лякають якимось енергетичною катастрофою. Слухайте, а чим ви займаєтеся взагалі? Крім власного бізнесу. Ну так ви думаєте про незалежність держави?
Пане Іване, а як ви думаєте про цю думку?
Зараз знову ж приймається, знову хочуть транш 1 мільярд доларів.
Можливо,
Слухайте, 25 років незалежності і одні проблеми. Але невеличка людей збагатилася і далі збагачується, а інше населення, 95% населення України далі збідніло. Ну, тобто хтось тут присутній дуже збагатився.
ви знаєте, до речі, чимало олігархів і <laughs> чимало експертів в соціальних мережах пишуть про те, що це протистояння між олігархами і ця блокада також є одним із цих елементів.
Але для того, після постмайданний уряд, слухайте, Небесна Сотня, зараз от ми будемо через так декілька днів поїдемо, я їду в Київ поклонитися нашим хлопцям, які не загинули, і сам учасник Майдану, і тут, я думаю, всі наші, тут немає на Галичині людей, які не були за Майдан. Війна, 2000, більше як 2,5 тисячі хлопців вже ніколи не прийдуть додому. Скільки поранених? Ну як можна говорити просто про ціну палива чи ціну, ну, про що йдеться взагалі?
Зрозуміло.
Був час 3 роки, я розумію, що якби це було в 2015 році зараз, так, я би був абсолютно проти цієї блокади, тому що уряд не встигав зробити модернізацію. Наш ворог Сталін в 41-му році, коли Вермахт наступав, так, зуміли зі Східної України завести за тисячі кілометрів в Сибір заводи, і за півроку вони давали вже зброю на фронт. 3 роки минуло, ніхто нічого не... Отак поки не штовхнуть, прості люди, прості люди. Я розумію, що, можливо, там йдуть якісь політичні ігрища зараз, так? Чому ні? І між олігархами, чому ні? Але при чому тут люди прості? Ну, люди взагалі не мають відчувати ніяких погроз від уряду, що будуть якісь відключення, що буде подорожчання і так далі. На 88% піднялось тепло. Коли приходять зараз ці, от я по округу працюю, все, приходять, вони кажуть, а що з цим робити?
1500, 2000 за опалення трикімнатну квартиру.
Я зрозуміла, пане на обговорення детально тарифів просто вже не маємо часу.
Ні, я просто як факт цієї блокади.
Маємо останніх 5 хвилин. Мені цікава ваша думка щодо законодавчого вирішення цієї проблеми. Можливо, потрібні якісь закони додаткові, можливо, потрібні якісь ще документи, постанови для того, щоб впровадити жорсткіший контроль. Може, зрештою, треба жорсткіший контроль і громадськості щодо тих відносин
Політична воля потрібна.
Ви знаєте, потрібна просто політична воля, перша річ.
з окупованими територіями.
Безумовно, потрібні зміни в законодавчому полі, друга річ. А третя річ. Міська рада зробила свою роботу, обласна рада зробила свою роботу. Ми направили відповідне звернення. Там насправді є велика проблема. Завдання уряду, завдання Верховної Ради, завдання президента вирішити цю проблему. Це не є компетенція Львівської обласної ради. Я знаю так само, як Львівської міської ради. Ми маємо конкретні питання, які так само є необхідні для того, щоб покращити життя мешканцям нашого регіону. Ці питання повинні вирішуватися на загальнодержавному рівні. Але, безумовно, ті питання повинні вирішуватися. І ви кажете, там, можливо, більш радикальна, менш радикальна позиція. Але коли насправді в нашому зверненні зафіксовано, що третій раз скажу, але це важливо, що 47% цих податків попадає на озброєння цих людей, які вбивають наших хлопців, а фактично на даний момент більше ніж 270 загиблих тільки з Львівщини. Ну, суспільство вже не то, суспільство помінялося. За ті 3 роки ми стали набагато дорослішими, ми почали набагато ретельніше аналізувати факти, тому ми в зверненні не написали, от ми закликаємо всіх їхати на блокаду. Ми про це не писали. Але ми сказали, припиніть торгувати з окупованими територіями, запропонуйте варіант. Тут влада повинна реагувати на випередження, поки що, на жаль, цієї реакції немає.
Катерина.
Так, я погоджуюсь з Володимиром Олеговичем, що це десь не наша компетенція. Ми просто висловили свою позицію щодо цього факту, і в нас є чим займатися. Ми працюємо на розвиток Львівщини, у нас ще є на порядку денному більше ніж 16 програм приймати. Тобто ми висловили свою позицію, але розуміємо, що в країні є війна і все, і цим, чи є там контрабанда і далі, і далі, цим повинні займатися Служби безпеки України і спеціальні органи. І тобто, якщо ми ще зараз не маємо альтернативи, що ми можемо обійтися без цього вугілля, держава наша ще не готова. Ну, всі, ми розуміємо, що 25 років не так велася політика, а зараз фактично після Майдану держава молода і ми робимо реформи в стані війни. Це треба також розуміти, цей фактор.
Ну що ж, зрештою, час покаже, і я думаю, що рішення цього питання знайдеться. Ми в цій студії обговорили ці питання з депутатами обласної ради і міської ради. Добре, що були ці звернення. Зрештою, шукати вихід з ситуації також доведеться всім суспільством.
Перепрошую, наша інформація, можливо, як журналісти перевірте її, будь ласка, у нас є інформація, що головам районних адміністрацій заборонено на сесіях районних рад в майбутньому проголосувати Звернення щодо заборони це торгування з окупованими, з представниками так званих ДНР, ЛНР.
Неможливо покладатися тільки на владу.
Тому що є інформація, що в Миколаєві вчора не проголосували, і в інших. Щоб в нас не було такого, що ми тут боремося, люди <clears throat> нас зауважили, що в нас відбулось два майдани, наша частина суспільства вже набагато випереджає владу.
Ну, я думаю, так, що це така...
Тобто люди хочуть змін, але після Майдану влада, вона, як правило, закривалася і все залишається на місці. Тому я хочу, щоб війна закінчила, влада має діяти абсолютно швидко, рішуче, і те, що сказав пан Володимир, на випередження, де логістика?
Я погоджуюся з вами, що є вже чимало таких
Якщо буде так, якщо буде так, якщо піде наступ, якщо нас енергетично закриють, тобто ми маємо всі, ми не є опоненти чогось там просто так, давайте разом, але давайте діяти.
допомагати, в принципі, рекомендувати.
Абсолютно, давайте діяти, не сидіти.
Я дякую вам за ту розмову, а програму нашу хочу завершити все-таки позитивною ще одною інформацією. В Україні триває судова реформа, і на цьому тижні відбувся важливий етап конкурсу на посади суддів нового Верховного суду України. І цікавим є той факт, що з-поміж 600, більше ніж 600 кандидатів, яких допустили до конкурсу, кваліфікаційна комісія суддів, є 31 львів'янин. З них 5 жінок, наймолодшому кандидату від Львівщини 36 років. Це судді, науковці, адвокати, що також є, в принципі, унікальним фактом. Я пропоную пряму мову голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Зараз цей конкурс, навіть попри критику, яка точно буде, він є революцією зверху. Перший пункт – це коли ми кажемо, що Верховний суд в Україні останній раз створювався в 1921 році. І тоді конкурсу не було. Тобто конкурс у Верховний суд вперше. Друге, це на конкурсі беруть участь представники трьох юридичних професій: судді, адвокати, науковці. Якщо кандидат переможе, йому сьогодні 40 років, він буде працювати до 65, 25 років. Да ще отримувати найвищу в країні винагороду матеріальну за це. Офіційну матеріальну винагороду. Розумієте, зміняться депутати не один раз, президент 2-3 рази, уряд взагалі може десятки разів помінятися, а ці люди будуть продовжувати працювати. Дуже важливо розуміти, що новий Верховний суд має бути створений кадрово таким чином, щоб він зміг почати роботу на наступний робочий день.
Хочу додати лише, що Верховний суд, ну, в принципі, започаткований ще в 1921 році, і ця реформа вже відбувається аж тепер. Ми всі насправді вболіваємо за те, щоб вона вдалася, щоб справді це був оновлений важливий конституційний орган, який буде впливати і на всю судову систему в Україні. І, звичайно, вболіваємо за львів'ян і будемо далі стежити за перебігом цього конкурсу. І навесні вже нам обіцяють побачити повний склад оновленого Верховного суду в Україні. Це позитивна інформація. Я дякую вам за розмову. Напевно,
Дякую вам.
Дякуємо вам.
будемо на цьому прощатися з нашими глядачами і до зустрічі в наступних програмах. На все добре.